Булінг у дитячому соціумі. Згідно закону, це один із видів насильства, яке може здійснювати як одна особа, так і група до окремої особистості чи цілого колективу. За словами фахівців, булінгу притаманні характерні ознаки.
Булінг має чітко свої ознаки. Перш за все, це систематичність, тобто повторюваність діяння. Друге – це наявність булера, тобто особи, яка вчиняє, потерпілої особи, і обов'язкова умова – це спостерігачі. Тобто є свідки, які бачать це і не реагують, або навпаки підтримують певні види протиправної діяльності. Ну і третя ознака – це завдана шкода психічному здоров'ю, психологічному здоров'ю, і дитина зазнала певної травми.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, особи, які досягли 16 років, підлягають відповідальності за свої вчинки. В іншому випадку відповідатимуть батьки, каже Алла Бойчук.
Також Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено відповідальність закладів освіти чи керівників закладів освіти за неповідомлення про факти булінгу в тому чи іншому навчальному закладі.
Якщо батьки помітили ознаки булінгу по відношенню до своєї дитини, слід звернутися до адміністрації навчального закладу або поліції, наголошують фахівці.
Поліція Прикарпаття, ювенальна превенція звертається до всіх батьків, які хоча б є підозра на те, що дитина зазнає певного цькування, приниження, обов'язково звертатися, якщо це на території навчального закладу, звертатися до закладу освіти. Є певний розроблений алгоритм дій, кожен заклад, керівник закладу знає, як він має діяти. Якщо ви бачите, що на рівні школи не можна вирішити, чи ліцей навчального закладу не можна вирішити це питання, звертайтеся, будь ласка, до служби 102 або до найближчого відділу поліції.
До слова, з початку року на Прикарпатті зафіксовано 6 випадків булінгу в закладах освіти. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.